Добрий день усім! Зроблю вам огляд такої цікавої гри, якраз можна на День Святого Валентина і не тільки погратися. От він називається набір романтичний з грою. От такі отак. Два гравці. Це у нас хто тут випускає? Стратег. У них є, до речі, сайт свій. Стратег, місто Одеса. От, бачите, тут 111 штук карт, що входить. Коробка, гральні карти і інструкція. Так? Вони багато де є. І я вам покажу, а то в інтернеті я от так подивилася, не дуже то й багато, ну, не такі от огляди не дуже гарні, да? І хотілося б краще, більш подробніші. От такі от тут комплектація, є така от рулеточка. Дві людини може грати. І от ставити на якусь поверхню, і можна отак от крутити стрілочку. Так, це така от рулетка. І вибираєте, <clears throat> ну, хто, кому яке сердечко попалося. Тут іще в колоді йде у нас такі от 111 карток, вони всі різні по кольору. От. І можна їх, до речі, відразу розкласти по кольорах. От, наприклад, покажу вам, да, які ближчі. От можете подивитися, які тут у них є завдання. Так? І виходить, коли стрілочка рухається, на сердечко випадає. Тут у кожної карточки є своє сердечко. Ну, отак, от, да, бачите? Вони трошки різні, відрізняються. І можна розкласти на 4 колоди по кольорах. Так? І отут різні такі завдання для кожної пари. Можу вам додатково показати. Можете подивитися. Так? Придумайте разом та заздалегідь спільні цілі на наступні 3 місяці. Ну, такі от цікава гра. От. Ну, якщо особливо ви, наприклад, ну, такі от цікаві питання якісь можна один одному позадавати, або різні тут завдання ще є також. Так? І можете собі скрін зробити цих різних питань, я думаю, видно, так? Як би ви відреагували, якби дізналися, що у вас партнер зареєстрований на сайті знайомств в інтернеті, так? І кому яке питання випадає. Тут от є ще, до речі, така от невеличка інструкція.
Теж можете зробити скрін. Я думаю, це видно, так? Чим відрізняються колоди між собою. І отут от такі от сердечки і завдання. Да? <clears throat> Перше сердечко на завдання для спільного виконання, вони обов'язково стосуються обох партнерів, так? Потім завдання, які передбачають від одного партнера для іншого, це шанс розповісти, що ви думаєте одне про одного, та що згодні виконувати одне для одного. Завдання на відвертість, що дозволяє партнерам дізнатися одне про одного щось більше, найбільш інтимні, це от четверте сердечко, це найбільш інтимні вже завдання з усієї колоди. Вони дозволяють партнерам ще більше розслабитися та налагодити більш тісний зв'язок. Так? І тут у нас така от екскурсія, ця от інструкція, да, як грати. Покладіть рулетку на пласку поверхню та розділіть картки на 4 колоди за кольорами та малюнками. Добре перемішайте кожну та покладіть їх поруч з рулеткою. Вирішіть, хто з вас крутить рулетку. Першим починаєте гру, тільки стрілка рулетки зупинилася, гравець бере картку відповідно до малюнку колоди, зачитує вголос завдання та виконує його. Після виконання рулетку крутить партнер і так по черзі. Хто переможець? В цій грі немає переможців або переможених, адже стосунків двох – це не змагання, а спільна мета. Тож метою цієї гри є подарувати вам нові емоції та допомогти розважитися, але старайтеся не відмовлятися від завдань. Так? І от такі от тут цікаві різні завдання. Прошепотіть на вухо партнерові те, що хотіли б з ним зробити. Потім знайдіть у перший ліпший інтернет-магазин та виберіть для свого партнера одяг, який, на вашу думку, йому дуже личитиме. Цікаве завдання, так? Повільно зніміть з партнера один будь-який предмет одягу. Скажіть про те, яка ваша кохана людина гарна трьома різними мовами. Можете використовувати перекладач. Влаштуйте бій подушками. Прикольно, да? Сховайте якийсь маленький предмет під своїм одягом на тілі, а ваш партнер нехай намагається здогадатися, де він, називаючи вголос ймовірне місце, торкатися одне одного не можна. І отут, от такі, от, дивлячись, яке сердечко вам випаде, да? На 4 колоди берете, кожну колоду можна перетасувати, ну, на 4 сердечка, да, отут, як отут у нас показується, розкладаєте ці колоди.
І витаскуєте одну якесь завдання, карту. Придумайте, як назвався би, це я вам приблизно показую, які тут є завдання. Придумайте, як називався би фільм, де головним персонажем була ваша кохана людина. Ну, такі цікаві питання. Обміняйтесь одягом на весь вечір. Станцюйте танець живота для свого партнера. Ну, прикольно такі. Вони і на сайті стратегії, і на розетці, багато де в інтернеті можна і придбати. Така от, звертайтесь одне одного лагідними прізвиськами протягом наступної години. Скажіть, з якою книгою у вас асоціюється ваша кохана людина? Виберіть, що ваш партнер приготує вам завтра на сніданок. Такі, так? Це, мабуть, там, де гірі, там треба щось зробити більш таке, да? Закрийте собі очі та лише за допомогою носа вгадайте частину тіла, якою доторкнеться до нього ваш партнер. Станцюйте пристрасне танго разом з партнером. Нехай ваш партнер обере романтичний вірш, а ви станете на стілець та виразно читаєте його. Ну, в такому дусі, да? І там їх дуже багато, 111 аж карток. Такі от цікаві завдання. Можна навіть кожен день собі вибирати і грати її собі хоч кожен день. Такі от цікава гра. І цікава ідея подарунку на День Святого Валентина, та й не тільки. Всім дякую, всім до зустрічі. Пишіть в коментах, хто вже, у кого є така гра, цікаво, як ви грали вже в неї чи ні. Дуже цікаво буде теж почитати ваші відгуки. Все, всім бажаю гарного, чудового свята, яке можна робити собі кожен день. Пока-пока, до зустрічі!